Поговоримо з вами про життя, про те, яке відбувається в кожну мить нашого існування, про, про вибори, про вплив думок, про відчуття, про досвід, який включає в себе помилки, про сам факт того, що таке життя. Хочеться отримати ясність і дати вам цю ясність в цьому процесі, в якому я ділюсь з вами. Я не знаю, скільки людей це відео подивляться. Можливо, нуль. Можливо, сто мільйонів. Ну, сто мільйонів навряд чи. Це не суть важливо. Важливо, що сам процес життя, він відбувається ем, завжди. Я хочу, щоб ви подумали про це. Що життя відбувається автоматично, без нашої участі. Наше серце б'ється, ми автоматично дихаємо. Життя на всій планеті, воно пульсує і відбувається автоматично завжди, без нашого включення в цей процес. Ми взагалі, ми впливаємо на щось в цьому житті. Таке відчуття, що ми взагалі ні на що не впливаємо. Як ми можемо вплинути на життя, яке відбувається без нас? Воно просто автоматично є. І все. Думки приходять, уходять, відчуття приходять, уходять. Навіть мої слова, як я їх можу контролювати, коли це просто потік думок, який йде з мене до вас просто в простір. На що ми можемо впливати в цьому житті? І тут цікаве філософське питання. Чи є свобода волі у людини і в чому вона заключається?
З одного боку, можемо подумати, ну та, є ж вся система, структура на цій планеті, яка створена соціальна, і її хтось створив. Це був якийсь задум людей, да, і хтось створив, і ось вам свобода вибору людини. І ми помістили все в конструкції інтелектуальні, які, в яких зручно, якими зручно керувати і сприймати. Назви країн, різні мови, релігії. Ми, як люди, намагаємось помістити феномен і чудо життя в рамку. В рамку. Чудо в рамку. Як, ну... І себе ми теж поміщаємо в рамки. Поміщаємо себе в рамки. В ці соціальні шаблони. Прибираємо з себе частини, щоб поміститися і бути зручними для соціальних взаємодій. Єбать життя, нахуй. Єбать життя. У вас чудо, ви народилися і себе обрізаєте, спаковуєте нахуй. Робите менше, щоб оцю свою життя помістити, блядь, в якусь ячейку соціальну. Охуєть. Ви не в ахує з этой хуйні? Чи вам нормально? Нема такого відчуття, що їбать, якась шляпа відбувається. Йобана шляпа. Де я нахуй живу? Які нахуй рамки? Що це за хуйня? Я не вибирав це. Я хочу жити по-іншому. Я хочу бути свободною людиною. Ось такий міні-вложик сьогоднішнього вечора. Поділився з вами вашими своїми думками, вашими думками. Тому що ми всі люди, у нас у всіх однакові думки. Я просто поділився з вами вашими ж думками.
І ви можете поставити лайк. Самі собі. І прокоментувати, проявивши себе, будучи свободною людиною, написавши все, що ви хочете. Будь-яке повідомлення. Залиште щось, проявіться. Дайте світу побачити вас. Будь ласка.